Добрий.
Ви броню точно?
Ви зупиняли мене?
Я ні.
Так, а які питання?
Доброго дня, інспектор патрульної поліції.
Добрий.
Старший лейтенант поліції Мусіч.
Добре.
Для розпорядження коменданта перевіряємо військово-облікові документи.
18.3 виконайте, будь ласка.
Звичайно.
Трошки далі. Мусіч Валентин Євгенійович, номер 015 775. Дійсно до 30.06. Не бачу такого року.
29.
29. З другого боку. Даже у вас посвідчення є. Нічого собі, таке рідко буває дуже.
Зараз всім
Ну, не всім, всім там не всім. Хорошо, причина зупинки.
Згідно 35-ї закону України про національну поліцію, а саме пункту 7, якщо повноважний орган державної влади прийняв рішення щодо обмеження або заборони руху. На ділянці дороги згідно розпорядження коменданта Уманського відділу РТЦК здійснює перевірку військово-облікових документів.
Хорошо. Документ, який обмежує тут рух. На якому участку, в який час?
Так, звичайно, так. Хто вписаний, хто на правопорушення. Так як ви відмовляєтесь надавати документи та встановити вашу особистість.
Немає законності, законної підстави для моєї зупинки, відповідно для перевірки документів. Пункт 7 не передбачає перевірку документів. Ні, не передбачає. Тим більше в тому наказі, на який ви схиляєтесь, там не.
Наказ, розпорядження.
Що?
Розпорядження.
Там немає про те, що на даній ділянці дороги обмежити рух. Абсолютно.
Там написано:
Що там написано?
здійснювати перевірку документів, військово-облікових документів.
Ну це не є сьомим пунктом 35 статті, жодним чином.
А у разі потреби перевіряти транспортний засіб.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ні, там так написано.
Там немає жодного моменту про обмеження руху на даному участку дороги.
Що?
В країні оголошений військовий стан, так чи ні?
35 статтю про Нацполіцію ніхто не відміняв.
Там, крім того, є розпорядження коменданта Уманського гарнізону.
Я з вами взагалі не маю спілкуватися. Я спілкуюся з поліцейським.
Маєте.
Ні, не маю.
Згідно розпорядження, ми працюємо разом.
А Діма є? А де вона? Доброго дня вам.
Доброго.
Ой, не бачу вас. Ви так закатали свою машину.
Я закатування відповідає всім нормам.
Капітан поліції Данилюк Оксана Володимирівна. Ви місцеві?
Да?
В Жашкові живете?
Ні.
Тут по району живете?
Да.
Є у вас документи взагалі?
Да.
То можете представити?
Ні.
Ну, в себе там в машині, не каже мені.
Ні.
Не хочете?
Ні. Тільки на законну підставу.
Ну, чого немає?
Законної підстави немає. Ну, дивіться, мені поліцейський пояснив, що він мене зупинив і хоче мої документи згідно пункту 7 35 статті про Нацполіцію.
Так.
Так? А ну, процитуйте мені, будь ласка, 7 пункт 35 статті.
Ні, ну це трошки неправильно він сказав.
Алло, да.
О, почнемо з того неправильно.
Неправильно він сказав. Да.
А як буде правильно?
Ну, треба вас зупинити. Зупинити транспортний засіб спочатку, правильно?
Так.
По правильній причині.
О, по правильні?
У вас були якісь порушення?
Ні.
Не було порушень?
Ну, спитайте поліцейського, були в мене порушення чи ні?
Ну, не знаю, я ж вас запитую.
То я вам кажу, що порушення не було. Поліцейські, в мене були порушення, коли ви мене зупиняли?
Ні, зупинили, просто надайте документ.
О, просто надайте документи.
Але дивіться, що таке справа, що в них є розпорядження. Є там один ще пункт, коли представники влади, у нас є такий мер Цимбровський Андрій, знаєте такого, да, якщо ви тут місцеві, то він виніс розпорядження, що є на окремих ділянках обмежено рух.
Ну.
І працівники поліції спільно з працівниками ТЦК, згідно того, що у нас проходить війна вже не один рік, проводимо перевірку.
У нас не проходить війна.
Дивіться, дуже багато.
У нас не стан же ж війни чомусь, а військовий стан.
Дивіться, ну це питання не до мене, це до депутатів.
Хлопці, а чого ви окружили все мене так усі? Ви хочете на мене психологічно подіяти чи що?
Та вони хочуть послухати, що ми будемо з вами спілкуватися.
Та чому ми кружили? Я не ви сидите в автомобілі.
Ну, ще не хватало, щоб тільки з того боку стали.
Добре, а ну відійдіть, хай вас тут знімальний
По-моєму, вас дуже багато на одного мене, вам не здається?
Це ви трошки переживаєте.
Дивіться, і скажіть, як вас по батькові? Давайте по батькові. Я до вас, я знаю, як звертатися.
Просто можна не без батьків.
Людина в статусі людина.
Так, дивіться, дуже правильно.
<laughs> Добре, дивіться. Дуже багато зараз СЗЧ, які тікають.
Ну.
Ви самі знаєте, як покинули зі зброєю, без зброї. Тому думаєте, ми теж не дуже хочемо вас перевіряти вам. І прекрасно розуміємо, що ви не військовий, правильно?
Ні.
Ви не СЗЧ.
Ні.
Але стане питання, тут проводиться відеозйомка, кого ми зупиняємо, кого перевіряємо.
Мене теж.
Ми відчитуємося. Тому Просто ми вас просимо надати документи. При собі покажіть, що ви не військовий.
<clears throat> Стоп, стоп, зупинилися. Давайте на цьому призупинимо.
Не військовий. Да, кажіть.
Ми вас просимо. А я вас попросив, а я вас попросив, а дайте мені 100 баксів.
Да, прошу вас надати.
Ну я вас просив.
Ой, немає, я вам дала, так немає.
От бачите, і ви мене просите, а я відмовляю вашій просьбі, тому що ваша просьба і закон — це трошки різні нюанси.
<laughs> Та дивіться, це я вас поспілкуюся, да.
Почнемо з того, що ви сказали, що він трошки неправильно сказав, коли мене зупинив.
Ні, я не знаю, що я ж не чула, що він казав.
Ні, так ваші слова, що він неправильно сказав.
Можливо, і правильно.
Ви так сказали.
Але, можливо, неправильно сказав. Я ж не чула цього.
А як він мав?
Є в нас спільне розпорядження.
Розпорядження — це хорошо, але розпорядження не відміняє діяльності 35 пункту, 35 статті про національну поліцію.
Розпорядження на окремих ділянках. От добре, що ви гарно знаєте законодавство.
Ну, я людина освічена, з вищою освітою і так далі, тому трошки знаю.
От через то в нас така, блін, ситуація в країні. Кожен знає законодавство, але, розумієте, в країні, в якій не перший рік війна, казати поліцейському, що він щось неправильно, хоче перевірити ваші документи. Ну, вважаєте, що це доцільно.
Звісно, правильно. Ні, почекайте. Так ми живемо в правовій державі чи ні? Що значить казати, якщо...
Ми виїжджаємо в державі, в якій війна.
І що, що війна?
Війна в країні, багато їздять.
А, і що війна?
Ні, то закон, так хай відмінять закон, 30, хай відмінять 35 статтю, правильно?
Ну хай, ну це питання не до нас, хай.
Відмініть 35 статтю, ми...
Хто це хто должен?
Це не до нас Ну ми це не робимо.
Я, ось хто? Ми?
Я маю робити.
Ви звертайтесь туди, що.
Ну, так її не відмінили.
Ну.
А оскільки 35 стаття діє, значить вона, ну, значить я її підкоряюся.
Все діє, все діє, все діє.
Ну, все діє.
Ви ж громадянин України, все діє.
Так.
Ми тут для того, щоб запобігти тому, щоб менше їздили.
Давайте так, вернемось спочатку.
Давайте вернемо.
Причина зупинки даного автомобіля.
Так.
Ну, яка була причина зупинки даного автомобіля?
Згідно розпорядження поліції. Ви саме згідно
Та немає такої причини в 35-му пункті, тому що
Розпорядження в нас є. Ну чого ж немає?
статті 35 пункту 7, який я вам вже
немає.
Ну що, мені ж чатнути в інтернеті вам зараз
повторював.
Найдіть.
тикнуть?
Пункт 7, якщо це є обмеження руху, це має бути через те, що там ми, аварія, ремонтні роботи, небезпечна ділянка, і це має зупинятися, якщо там якась небезпека.
О, так. Скажіть, я вас побачу. Звати по батькові.
Не треба мене по батьку, що я сильно старо виглядаю.
Ну, я маю до вас якось звертатися.
Людина, кажіть, і все нормально.
Людина, почуйте мене.
Да. Чую вас.
Щасливої вам дороги.
Дякую вам.
На все добре.
Навзаєм.